Доброго вечера, мы из Украины. Не знаю, попадет ли это видео в рекомендуемые, поэтому попрошу вас сделать репосты и оставить комментарии. Дехто в коментарях вказував, що я кажу неправду стосовно того, як відносяться до студентів і Збройних сил України в Одеському національному морському університеті. Зацитую вам свіжу скаргу студентів, основне вам зацитую. 2.05.2022 року директору навчально-наукового морського гуманітарного інституту Самойловській Валентині. Студенти 4 курсу денної форми навчання, спеціальність 081 право. Колективне звернення, скарга студентів стосовно дій викладача Бердяги Степана. Я вам зацитую основне, що вказують студенти. Викладач вдається до наступних проявів неповаги. Відкрито каже про те, що тільки студенти бюджетної форми навчання можуть знати матеріал, а студенти контрактної основи недостатньо розумні, оскільки не могли потрапити на бюджетні місця. Також студенти вказують про те, що викладач їх не відпускає під час повітряної тривоги, а згідно законодавства він обов'язково повинен це зробити. Також процитую, що ще вказують студенти. Викладач не соромиться висказувати, цитуємо, військові мають низький рівень культури та освіти. І після цього всього студенти просять: перше, порушити дисциплінарну справу стосовно викладача Бердяги Степана, його компетенції та порушення етики викладача. Друге, змінити викладача Бердягу Степана. Щоб ви не думали, що я це вигадав, я вам покажу. Ось в кінці тут є і просимо, все, і підписи студентів. Всі ці матеріали є в деканаті інституту. Слава Україні, слава нації! Разом до перемоги!